З отакого, бачите, заплутане з однієї сторони, ми вийшли в ось таке. Дивіться, зараз вам покажу. Ми по Христинці помили волосячко, будемо зараз сушити його. Просто подивіться, наскільки воно в нас плутається. Бачите, ось такі ковтунчики з'являються, грубо кажучи. Ось тут так само, особливо те, що при обличчі волосячко, тому що хтось дуже любить їсти цукерки. Христинка, не знаєш, хто це? І для легкого розчісування плюс термозахист я використовую ось такий амінокислоти Богемію. Я користуюсь цією всією лінієчкою, а Христинці використовую спрейчик. Ось так просто розпилюю. Він полегшує нам розчісування. Та, доць? Так, беремо пасмо і те, що ми напшикали, розчесуємо. Тут можна побачити, що воно легше вже розчесується. Христинці вже з отакого, бачите, заплутане з однієї сторони, ми вийшли в ось таке. Висушили волосечко, ми його просто просушили спрейчиком. Зараз розчесуємося. І обов'язково беремо трошки олійки і наносимо її на волосечко. <laughs> Сядь рівненько, доць. І в основному на кінчики.